Вітаю вас! Це програма «Тема дня» на УНІАН ТБ. Мене звати Іван Голуб. І сьогодні у нас в гостях голова правління громадської організації «Центр громадянських свобод», координатор проекту «Євромайдан SOS» Олександра Матвійчук. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Дякую, що завітали. Сьогодні будемо говорити про звільнення Надії Савченко та спробуємо спрогнозувати, хто з українських полонен політичних в'язнів стане наступним. Що ж, сьогодні, двадцять п'ятого травня, Україна отримала гарну новину, що Надія Савченко дочекалася на своє звільнення з російських застінків і повертається на батьківщину. Які ваші враження від цього?
Ну, я щиро рада. Насправді, ця історія, вона для нас, як для правозахисників, ще і, і не тільки для нас, отримала драматичний відтінок, тому що Надія демонструвала протягом всіх двох років ув'язнення, як одна людина сам на сам може протистояти всій кремлівській авторитарній машині. І це, звичайно, викликає повагу і захоплення. І я дуже рада, що вона повернулася. Єдине, що мене у, у, у цьому радісному факті є такий острівець неясності. Ми всі знаємо про відкриту частину обміну, бо це не було просто одночасне помилування, це був обмін. І літаком вилетіли в Москву і також там приземлилися російські ГРУшники Олександров і Єрофєєв. Чи була якась прихована частина домовленостей, про яку ми не знаємо? Ну от це для мене досі знак питання.
Тобто ще слід почекати, що отримала Росія від цього. А, втім, окрім Надії Савченка, у російському полоні знаходиться не один громадянин України. Ваша організація відслідковує їхні долі, скільки їх нараховується наразі?
Тільки офіційно нам відомо про тридцять одну таку людину. дев'ятнадцять з них знаходяться в окупованому Криму, чотирнадцять в Російській Федерації. І насправді деякі з цих людей є в досить складному стані, і їх треба міняти і домагатися їхнього звільнення в першу чергу, якщо можна говорити про якусь таку пріоритетність за цими ознаками.
Тоді давайте поговоримо. Хто потребує допомоги найбільше?
Зараз це Станіслав Клих, це ув'язнений в, по чеченській справі за абсурдним звинуваченням, ніби він з Миколою Карпюком і нашим колишнім прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком під час першої чеченської війни вбивали російських військовослужбовців на площі Мінутка. Ну, це абсурд, але це не було б так смішно, якби не було б так сумно. До нього і до Миколи Карпюка застосовувалися страшні тортури. І зараз внаслідок цих тортур Станіслав Клих втратив психічне здоров'я. Це очевидно вже для всіх, для журналістів, для рідних, для міжнародної спільноти, і він потребує психічного лікування. І друга людина, яка, стан якої у нас викликає особливе занепокоєння, це сімдесятичотирирічний Юрій Солошенко, який вже, будучи В ув'язненні отримав підтвердження діагнозу рак, потребує операції, медичного втручання. Ну і, власне, все це він хотів би робити вдома, в Україні. І так прямо нам в листі він написав, що я ще не знаю, чи я погоджуся на операцію, бо я можу бути нетранспортабельний, а я дуже хочу повернутися додому.
Угу. До речі, завтра, двадцять шостого травня, Чеченський суд оголосить вирок українцям, українцям Карпюку та Клиху.
Угу.
Mm-hmm. У якому стані наші в'язні і чи йде мова про їх звільнення за прикладом Савченко? Буде це чи не відбудеться?
Ну, ми всі розуміємо, що є правовий шлях, от, який був застосований, це помилування одно, одномоментне. Але цьому передувала політична домовленість на найвищому рівні, і говорять, що це було досягнуто під час переговорів в нормандському форматі.
Можливо, є якісь чутки щодо Карпюка і Клиха, можливо, там є теж якісь домовленості.
Ну, чуток насправді дуже багато, але, як ми бачимо, з них справджується лише п'ять відсотків. Тому я б не ділилася чутками. Я би говорила, якщо так, якщо ми хочемо, щоб їх звільнили, бо зараз прокуратура запросила їм по двадцять два роки і одному плюс шість місяців додатково, то е, ми маємо робити все від нас залежне, щоб тримати на рівні міжнародний тиск на Російську Федерацію. От тільки це є запорукою звільнення. Сьогодні, до речі, здається, латвійський очільник прокоментував звільнення Надії Савченко, сказав, що це результат консолідованих зусиль. От якщо ми хочемо звільнити всіх решта тридцять одного ув'язненого, ми маємо сконсолідувати наші зусилля.
На вашу думку, ось дехто з українців отримав строки у російських судах вже давно. Чи йде мова про їхнє звільнення? Інакше кажучи, хто може бути наступним після Надії?
Ну, ви знаєте, дуже складно це коментувати, бо це, знову ж таки, серія прогнозів і переговорів, до яких ми, як правозахисники, не маємо доступу. Ми лише відслідковуємо якісь дії. І от ми знаємо, що десь приблизно місяць тому із місця відбування покарання в Москву, в Лефортово, перемістили Юрія Солошенко і Геннадія Афанасьєва. І почали ходити чутки, що їх готують на обмін якраз на цих російських ГРУшників. Сьогодні ми побачили, що, що ні, цього не відбулося. Але чи було таке рішення, для чого їх привезли, може їх готують на обмін на інших людей, ми абсолютно не знаємо. І це вже такі, знаєте, тонкі матерії, що тут робити прогнози або коментувати треба дуже обережно, щоб не нашкодити самому процесу.
А в якому стані знаходиться Афанасьєв? Бо щодо Солошенка, в принципі, вже зрозуміло. Скоріше за все, якраз, ну, якщо теж так прогнозувати, то він буде звільнений. Щодо Афанасьєва, як він себе почуває?
Афанасьєв, я просто нагадаю для всіх, що це один з чотирьох кримських терористів у справі Олега Сенцова, призначених, зрозуміло, терористами. Він е, Був підданий, я би сказала так, найбільшому пресингу в місцях відбуття покарання. Зокрема, він сорок два дні, якщо не більше, провів в ШИЗО. До нього придиралися за найменшими такими дрібними порушеннями режиму. Щось у нього знайшли сімку, якою він казав, що у нього не було, з кимось там він не привітався, потім на нього впустили нібито випадково нари і зробили йому забій. От, і тому ми говоримо про те, що є атмосфера цькування Геннадія Афанасьєва в місцях відбуття покарання. І тут е, насправді дуже б допомогло, якби місцевому керівництві колонії воно почало масово отримувати листи з-за кордону із питаннями, а як, як у вас себе почуває в'язень Геннадій Афанасьєв? Це б дало для них зрозуміти, що ця людина під таким міжнародним е, куполом безпеки, зокрема з точки зору уваги до цієї людини.
Як стимулювати цю увагу?
Ми звернулися десь два місяці тому з відкритим листом до європарламентарів. Моя колега їздила в Брюссель разом з делегацією. Ми презентували нашу кампанію Let My People Go, і цей лист був присвячений саме Геннадію Афанасьєву, бо саме в той час ми отримали повідомлення, що йому нав'язують російське громадянство. Ми викладали його історію, яка досі невідома, насправді. Світ знає про Надію Савченко, хтось ще чув про Олега Сенцова, Олександра Кольченка, але кожен з таких людей, з тридцяти одного ув'язнених, потребує промоції його історії і, і такось якогось індивідуального підходу. І ми просили, щоб вони зробили кілька кроків. Написали рідним, написали в колонію, звернулися до очільників Європейського Союзу, запитали, а що ж вони зробили для звільнення цих в'язнів. І ми знаємо, що такий лист до Федеріки Могеріні пішов. От, ну і це один просто з способів, як можна цей міжнародний тиск і увагу досягати.
Щодо міжнародного тиску та уваги, в одному з інтерв'ю, яке Надія давала УНІАН, коли знаходилася за ґратами, вона заявила, що, повернувшись в Україну, відразу займеться допомогою у звільненні усіх політичних в'язнів українців з Росії. На вашу думку, наскільки успішним може бути такий е, процес, зважаючи, що Савченко має всесвітню відомість україн... ну, українських в'язнів?
Знаєте, вона сьогодні це підтвердила. Я дивилася прямі трансляції її виступ в аеропорті. Вона говорила, що треба не забувати, що в застінках знаходяться в російських тюрмах інші незаконно ув'язнені, а також є люди, які досі перебувають в підвалах окупованого Донбасу. І вона пообіцяла, що вона докладе зусиль для їх звільнення. І знаєте, я їй вірю, що вона дійсно буде це робити. І я сподіваюся, що її відомість буде, буде тим способом відкриття дверей до тих кабінетів, до яких ми, як правозахисники, не маємо доступ. Але е, тут ще є один момент. Е, коли Надію звільнили і вона опинилася в Україні, для правозахисної спільноти вона перестала бути незаконно ув'язненою за політичними мотивами от, е, людиною, да, а стала політиком, народним депутатом України, членом Парламентської асамблеї Ради Європи. Це є до того, що окрім цього навантаження, яке вона на себе добровільно взяла в силу своєї індивідуальної історії, до неї треба ставитися як до людини, яка, яка є народним обранцем і яка відповідальна за, за практичні дії в сфері держав... в сфері вирішення справ державного значення, тобто як до члена українського парламенту.
Тобто її вплив у е, форматі ось процесу звільнення українських в'язнів може бути ще, ще більш ширшим.
Я мала на увазі дещо інше. Я мала на увазі, що окрім того, що вона буде займатися звільненням українських політв'язнів, вона ще виконує обов'язки народного обранця. І це, знаєте, це такий так виклик ще для самої Надії Савченко. Те, що вона мужня і героїчна людина, вона це продемонструвала. А наскільки вона буде ефективним політиком, час покаже.
Угу. І таке запитання, якщо б у вас була можливість дати пораду Надії щодо е, процесу звільнення в'язнів, е, що їй слід зробити найперше, що треба робити, щоб цей процес був більш вдалий, більш результативний?
Ну, перше, це не треба їй радити, це просто, знаєте, з неї струменить. Це віра і енергія. Тому що скажи гори руште, майте ви віри хоч з макове зернятко, то гора рушить. Але друга річ, але я думаю, це вона і сама добре зрозуміла, є такий принцип «не нашкодь». І ми намагаємося в нашій кампанії Let My People Go, яку веде Євромайдан СОС, цього принципу дотримуватися. Як ми це робимо? Ми спілкуємося і узгоджуємо наші дії з рідними, з адвокатами. Це дуже важливо. Тому що якісь голослівні публічні заяви відомих людей, вони іноді більше шкодять, ніж допомагають справі. Але оскільки Надія це на своєму власному прикладі відчула, я думаю, що вона буде цього дотримуватися.
Що ж, маємо надію, що всі наші полонені будуть звільнені і, врешті-решт, не знаю, приклад надії дасть поштовх цьому процесу. Тож вам дякую. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була голова правління громадянської організації «Центр громадянських свобод», координатор проєкту «Євромайдан СОС» Олександра Матвійчук. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей.